Друзі, вітаю вас! Ми в Лісниках, Київська область. Лише сім хвилин від Голосіївського району столиці. Назва говорить сама за себе: Лісники, оточені лісом, поруч озера. І саме тут розташований неймовірний будинок, який може стати вашим. Ділянка десять соток, площа будинку п'ятсот метрів квадратних, три поверхи, басейн в будинку, бомбосховище, гараж та навіс на чотири авто. Перше, що вражає, зовнішній вид будинку, який одразу викликає відчуття затишку й безпеки. Архітектура досить унікальна. Асиметричний дах, плавні лінії, велика площа скління і вдале поєднання цегли, дерева та металу. У дворі навіс для автомобілів, де зможуть залишити свої машини навіть ваші друзі. А ще є гараж, де з легкістю поміститься два великих авто. А ще велику увагу ми приділили ландшафту, який ідеально підкреслює концепцію будинку. Відпочивати тут що взимку, що влітку – справжнє задоволення. І для цього тут є кілька чудових обладнаних для відпочинку зон. А тепер запрошую вас до будинку. Заходимо в будинок, і відразу біля входу розташований не просто санвузол, а велика ванна кімната з душовою кабіною. Зручно і функціонально. А планування першого поверху у нас в формі кільця. І перша зона – це вітальня. Багато світла завдяки великим вікнам, приємні кольори і зручні дивани для перегляду фільмів або відпочинку біля каміну. А далі кухня. Вона оснащена найкращою технікою, виконана з якісних матеріалів і зверніть увагу на поєднання натурального дерева з м'якими зеленими кріслами. Є барна стійка. Обідній стіл можна використовувати як острів для приготування їжі. А далі сходи у нас на другий поверх, але я вам хочу показати інші сходи на мінус перший поверх. Як ви думаєте, що там? Повноцінна спа-зона, ідеальне місце для відновлення після насиченого робочого дня у лазні або у хамам. І є можливість навіть окунутись в басейн. А тепер ходімо наверх. Другий поверх у нас починається з великої тераси, де ви можете збиратись родиною чи друзями у любу пору року, навіть узимку. Від вітру ви захищені, але залишаєтесь наодинці з природою. Перша спальня ідеальна для дитини, робоче місце, меблі, є все необхідне. З неї вихід на спільний балкон, який з'єднує ще з однією спальнею, яку можна зробити дитячою. Дуже гармонійні та спокійні відтінки. Тут буде подобатись дитині будь-якого віку, хоч хлопчикам, хоч дівчинкам. Вони будуть задоволені особистим простором, а поруч душова кімната.
На цьому поверсі є також кімната, яка планувалась як масажна, але легко може стати гостьовою. І нарешті головна спальня. Світла, простора, має свою власну ванну кімнату з душовою кабіною і, звісно, терасу. Ну казка ж! А тепер попереду у нас ще третій поверх. І як ви вважаєте, що там? Повноцінний Діснейленд, який зацінять як діти, так і дорослі. Неймовірна зона відпочинку, аерохокей, теніс та більярд. Навколо м'які дивани, де зможуть залишитись ваші друзі на ніч. А по центру камін, який обігріває весь третій поверх. Це справжнє захоплення. Погодьтесь, після цього перегляду складається враження, що це не просто будинок, це справжній спа-готель. Це не просто місце для життя, а простір, де ви будете відновлювати свої сили, дбати про своє здоров'я і створювати щасливі моменти з рідними. Басейн, баня, хамам, ігрова зона, простір для великої родини – все це про комфорт, свободу та якість життя. Ви зможете тут усамітнитись із книжкою і влаштувати затишний родинний вечір біля каміна і зібрати друзів на вихідні. Тут все в гармонії, тут все по-справжньому. Якщо ви відчуваєте, що цей будинок саме той варіант, який вам потрібен, записуйтесь на перегляд. І пам'ятайте, The Capital – це твій крок на новий рівень.